З якої сторони має стояти Божа Матір, якщо ікони Спасителя та Божої Матері знаходяться поряд? Тобто такою класичною вінчальною парою, як вона називається. А, Багато всього чули за десять років роботи, що е, дитинка, багато <laughs> людей навіть не знає, що Богородиця тримає на руках е, саме Ісуса. Називають дитиною його і не, ну він в образі дитини тут так, але не знають, м, що це саме Ісус. І битують мнення, там, що ця дитинка має бути між Богородицею та Спасителем або з іншої сторони. Е, Нам колись священнослужитель, і не один, сказав, що Богородиця має розполагатися з лівої сторони. В принципі, вона так і розположена е, на царських вратах, тому е, ми підтримуємо те, що Божа Матір з лівої сторони. Ікони. Е, в нас дуже великий вибір, е, посріблення, позолота, дерев'яні, в даному випадку це метал, посріблення, позолота, а також ювелірні емалі, холодні ювелірні емалі, дерев'яна рамка. Така пара буде коштувати тринадцять тисяч всього-навсього. Звертайтеся, ми швидко доставляємо. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.